Підбираємо матеріали для кухні, яку нам згенерував ChatGPT. Ось так, до речі, вона виглядає. Запит був "тренди 2025 року". Ходімо, подивимося, що з цього вийде. Отже, почнімо спочатку з верхніх фасадів. Як на мене, це точно ось ці красиві деревні декори від Савіола. Я думаю, що скоріше за все це ось цей світленький. Це у нас декор Дуб Рів'єра. Нижні фасади і пенали я бачу, що у якомусь сіро-бежевому відтінку. Я думаю, що потрібно йти на стенд Німану. Як на мене, це схоже на щось між світло-сірим відтінком або, наприклад, ось таким сірим. А як ви гадаєте? До речі, між нижніми фасадами і стільницею ми бачимо використання профілю Гола. Стільниця кухні, острову, а також фартух, наскільки я розумію, в одному декорі. Щоб ви довго зі мною тут не обирали, я підібрала ось такий декор від Caesar Stone. Це у нас кварцит. Декор називається Frosty Carina. Щодо фасадів на кухонному острові, це точно фрезеровані фасади від VIYAR Fronts. Але давайте оберемо разом фрезерування. Так, я вже підібрала насправді, я жартую. <laughs> Ми не будемо разом підбирати. Так, я думаю, що це схоже на ось таку от реєчку. Там, можливо, у нас на референсі вони трошки ширші, але мені здається, схоже. Щодо ручок на фасадах, ми їх бачимо всього дві аж на чотири фасади. І тут або чатік мав на увазі щось типу push to open на верхніх фасадах, а звичайні ручки на нижніх, або ще є варіант встановлення ось такої ручки на нижні фасади, а також зворотньою стороною на верхні фасади, що візуально якраз створить ефект ось такої цілісної ручки, як з нашого референсу. Матова мийка Франке у чорному кольорі, а також до неї матовий змішувач. Акцентні барні стільці. Тут треба дивитись на нашому сайті. Ось я знайшла в нашому асортименті це барний стілець зі спинкою Пудра Бар. А ось навіть колір оббивки знайшла тон в тон. А також одразу на сайті знайшла світильник, який дуже схожий на наш референс від Егло. Декоративна ваза, декоративна підставка. Пишіть в коментарях, за якими ще запитами нам згенерувати кухню та підібрати матеріали.